4 вересня, вівторок, у ефірі новини на каналі «Бізнес Ідеї». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про таке. Не втримали. Торги на міжбанку фактично зупинилися на середині сесії. Заявки виставили тільки на купівлю валюти, продаж не пропонували, Нацбанк із інтервенцією не виходив. Гривня поки що готівкова почала падати. Час та гроші. Як його не гаяти навіть у дорозі? Офіс на колесах. Як і де його замовити? І скільки це коштує? І прогнози щодо Європи нестабільні. Міжнародне агентство Moody's понизило прогнози кредитного рейтингу єврозони до негативного. Не втримали. Сьогодні на міжбанку гривня впала до рівня осені 2009-го. За долар давали уже 8,20. У середині сесії торги фактично зупинилися. Продаж валюти не пропонували, Нацбанк із інтервенцією не виходив. Мінфін запевняє, гривня девальвує не більш як на 5%. Середньорічний курс долара на наступні 2 роки прогнозує не вище 8,40. Не так оптимістичні експерти. Кажуть, за 2 роки національна валюта втратить третину від своєї вартості. Але вкладники банків не постраждають. Гривневі відсотки по депозитах втрати від девальвації перекриють. Сьогоднішнє падіння гривні Нацбанк пояснює збільшенням її ліквідності і у разі потреби готовий до інтервенції. Прогноз для каналу «Бізнес» дає директор економічних програм Центру Разумкова Василь Юрчишин.
Я є прихильником слабкої девальвації. Якщо так продовжиться, то тоді оцей міжбанківський курс, да, ну будемо вважати, що це є ринковий, тоді швидше всього він на кінець року якраз і вийде на 8,30, 8,40. Ну, якщо не буде таких явних шоків. Є дуже величезний фактор виборів, дуже величезний фактор того, як ми проведемо зовнішні виплати наприкінці року. І дуже величезний фактор того, як вибори наші будуть визнані чи не будуть визнані.
Мінус один. Український фондовий ринок покидає один із його найстарших гравців. Інвестиційна компанія «Альфа Капітал» припиняє своє існування. Причин декілька. Нестабільна ситуація на фондовому ринку, низька ліквідність, недостатня клієнтська активність і значне скорочення обсягу торгів. Усе це знижує прибутковість, пояснює гендиректор компанії Сергій Григорян. Крім «Альфа Капіталу», російська «Альфа-Груп» володіє в Україні «Альфа-Банком». Тепер обслуговувати операції за усіма цінними паперами буде саме він.
ДТЕК Трейдинг, що входить до складу найбільшого енергохолдингу ДТЕК, уклав нові контракти на постачання вугілля до Бразилії та Ефіопії. До кінця року компанія відправить у південно-африканські порти 50 тисяч тонн породи для найбільшої місцевої сталеливарної компанії «Гердау». Ще ДТЕК Трейдинг експортуватиме вугілля на ефіопський цементний завод. Належить енергохолдинг ДТЕК бізнесмену Рінату Ахметову. За перше півріччя цього року він збільшив видобуток вугілля на 75%. Четвертий день поспіль не працюють крамниці безмитної торгівлі в аеропорту Бориспіль. Оператори отримують нові дозволи на відкриття і експлуатацію магазинів «Дьюті Фрі» відповідно до положень нового митного кодексу. Ну а поки фонд держмайна і Держмитслужба той дозвіл погоджують, держава рахує багатотисячні збитки. Незручностей зазнають пасажири не тільки у Борисполі. Те ж саме відбувається у Жулянах, на летовищах Одеса, Львів, Донецьк і Сімферополь. Коли крамниці «Дьюті Фрі» знов відкриють свої двері, питала Ганна Куріна.
Латвієць Аріан Лапенш розчарований. Він часто їздить до Києва у справах, але вперше не зміг купити солодких сувенірів у дьюті-фрі.
Я часто летаю, и мне, когда я летаю, мне всегда дети спрашивают: ну что ты привез? Первое, это вот я тут прошел все магазины, оказывается, все закрыто. То есть я даже не знаю, где мне сейчас искать, где-то в Риге надо будет что-то украинское найти.
Не приховує розчарування і адміністрація аеропорту Бориспіль. Проценти з обороту, які виплачують магазини «Дьюті-фрі», становлять левову частину неавіаційних доходів аеропорту. Завдяки їм тут сподіваються якнайшвидше погасити кредит, що взяли під будівництво термінала «Д» – 600 мільйонів доларів.
В текущей ситуации мы недополучаем где-то 1 миллион в день дохода. Где-то один неавиационная деятельность у нас составляет 1 миллион гривен в день.
Нині в Борисполі не працює 8 закладів, серед них 5 дьюті-фрі та 3 кафе. І хоча всього аеропорт має понад сотню орендаторів, його втрати і іміджеві, і фінансові значні. Адже закритими стоять заклади чи не найбільших орендаторів, давніх партнерів аеропорту. Але закриття вже не єдина проблема операторів дьюті-фрі. З початку вересня магазини перевіряє Державна прокуратура.
У деяких магазинів безмитної торгівлі, як у суб'єктів господарської діяльності, відсутні або не пролонговані договори з фондом держмайна щодо використання приміщень за призначенням.
В аеропорту запевняють, їхні орендатори заздалегідь підготували і надали державним органам всі документи для подовження договору оренди. І сподіваються, у найближчі дні всі питання врегулюють, а дьюті-фрі знову працюватимуть. Тим часом у Державній митній службі попереджають, перевірки в пропускних зонах аеропортів триватимуть по всій Україні. Ганна Куріна, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Стратегія розвитку російського авіапрому до 2025 року фінансування українсько-російського проєкту Ан-148 не передбачає. Пріоритет віддали його конкуренту, російському Сухой Суперджет-100. Експерти кажуть, Суперджет-100 майже не користується попитом на зовнішніх ринках, тож його вирішили просувати на внутрішньому. 148-й Ан спроєктований київським заводом Антонова. У програмі виробництва задіяні українські заводи «Віант» і Воронізьке акціонерне літакобудівне товариство в Росії. Український Ан дешевший за свій російський аналог приблизно на 6 мільйонів доларів. Десятки рейсів скасовано, тисячі пасажирів змушені коригувати свої плани. Знов страйкують бортпровідники Люфтганзи. Профспілка домагається підвищення заробітної плати на 5%, заборони наймання тимчасових працівників і ненормованого робочого дня. Станом на зараз компанія погодилася на 3,5% збільшення зарплати, але на подовженому робочому дні наполягає. Спілка ж стоїть на своєму, як їхні вимоги не задовольнять, погрожує страйкувати і далі, каже Руслан Шаріпов.
Зали очікування у аеропортах Франкфурта, Мюнхена і Берліна сьогодні перетворилися на зони відпочинку. Пасажири авіакомпанії «Люфтганза» змушені годинами чекати на інформацію щодо рейсів, скасованих через страйк бортпровідників. Працівники авіакомпанії знову страйкують, бо протягом останніх 3 років їм не підвищували зарплатню.
Was soll ich sagen? Ja, vielleicht verdienen sie ein bisschen.
Бортпровідники заслуговують на більшу зарплатню, але на пасажирів ця ситуація впливати не повинна. На щастя, наш рейс не скасували, але багато інших так.
Близько 150 клієнтів Люфтганзи не змогли сьогодні вчасно вилетіти з аеропорту Франкфурта до Києва. Така ж ситуація сталася і у тих, хто чекав на зворотній рейс Київ-Франкфурт.
Должны были лететь в 2, получается, в 17 полетим. Хорошо, что так, 3 часа только ждать, потому что я там слышала, людям на 5 утра перенесли, то есть им надо будет целую ночь сидеть.
Авіакомпанія перереєструвала пасажирів на інші рейси. Загалом Люфтганза скасувала сьогодні близько 300 вильотів.
Momentan können wir sicherstellen.
Під загрозою опинилися рейси у Європі і Німеччині. Сьогодні буде скасовано 50-60% від загальної кількості вильотів на цих напрямках.
З часу першого страйку бортпровідників Люфтганзи минуло 5 днів, а сторони так і не змогли домовитися. Вимоги профспілки працівників авіакомпанії незмінні – підвищення зарплатні на 5% і покращення умов праці.
Diese Arroganz beibehalten werden.
Якщо ситуація і надалі розгортатиметься за таким сценарієм, ми припинимо локальні страйки і побачимо, що відбуватиметься й надалі. Поки що уся Німеччина застигла на добу.
Керівництво Люфтганзи погоджується підвищити зарплату лише на 3,5%. На більше не згодні, щоб зберегти привабливі ціни на авіаквитки у деяких напрямках. Лише так авіаперевізник в змозі конкурувати з компаніями-лоукостами. Тим часом одноденна затримка рейсів коштує Люфтганзі 12 мільйонів євро. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
Рекордні 160 тисяч тонн цукру Україна експортувала у 2011-2012 маркетинговому році. Смакуватимуть наш солодкий продукт у 21 країні світу, але найбільший споживач – Казахстан. Торік український експорт склав усього 6 тисяч тонн. Такому відчутному збільшенню зовнішніх поставок сприяє цінова політика на світових ринках. Із торішнього урожаю буряка українські виробники виготовили 2 мільйони 300 тисяч тонн цукру, тоді як у 2010-му майже у півтора рази менше. Обсяги вітчизняного ринку цукру аналітики оцінюють у 1 900 000 тонн на рік. Хіба за паспортом незабаром можуть почати продаж сім-карток. Принаймні це обіцяє законопроект Держспецзв'язку України. Він вносить зміни до закону про телекомунікації. У такий спосіб хочуть спростити доступ правоохоронців до інформації про споживачів телекомунікаційних послуг і запобігти злочинам із використанням мереж. У Росії, нагадаю, при придбанні сім-карт потрібна ідентифікація користувача. Без надій на покращення. Міжнародне агентство Moody's понизило прогноз по кредитному рейтингу єврозони до негативного. Передувала тому низка погіршень прогнозів по рейтингах найбільших країн ЄС – Франції, Німеччини, Нідерландів і Великої Британії. Про Європу у боргах та роздумах Ольга Дацюк.
Єврозона зазнає нових ударів. Агентство Moody's знизило прогноз по кредитному рейтингу Євросоюзу до негативного. Експерти не здивовані. Назвати серпень вдалим для Європи аж ніяк не можна. Безробіття в Іспанії б'є нові рекорди, зростає інфляція у Німеччині та присутня слабка ділова активність у Великій Британії.
Of worry throughout the whole summer.
Всі вважали, що ситуація покращиться ще у квітні, як це було торік.
People were thinking it was all over in April, as it was last year, but it sailed right through it.
Минуло літо, а позитивних змін не сталося.
And as the others have pointed out, a lot of issues.
Дивно, але це б мало згуртувати ринки. Втім, підстав для цього нема.
But each
Голова Європейського центрального банку Маріо Драгі запевнив, буде докладено максимум зусиль для покращення ситуації у Європі. Для цього у четвер проведуть засідання банку. Втім, аналітики сумніваються, що Європейський центробанк продовжить викуповувати боргові облігації найпроблемніших країн Єврозони, таких як Іспанія чи Італія.
I don't think that the three
Не думаю, що Центробанк ухвалив остаточне рішення. В його комітетах ще тривають дискусії. Маріо Драгі заявив, зробить усе можливе, щоб рішення було прийняте. Однак не все від нього залежить.
Голова Центробанку і справді ризикує. Купівлю держоблігацій можуть прирівняти до прямого фінансування економік країн, а це заборонено. Тим часом, за підсумками серпня, індекс ділової активності в єврозоні продовжує знижуватись. Вирішити боргові проблеми Європи зміг би Європейський стабілізаційний механізм, кажуть експерти. Тож уся надія на німецький конституційний суд, який 12 вересня має визначити законність створення цього фонду. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Майже 5 мільярдів євро кредиту. Саме стільки отримає націоналізований іспанський банк Банкія від спеціального антикризового фонду країни. Додаткові кошти знадобилися, коли Банкія оприлюднила збитки за перше півріччя. Вони сягнули майже 4,5 мільярди євро. Кредитні кошти покриють потреби банку до кінця осені, кажуть експерти. Тоді Іспанія отримає 100 мільярдів євро фінансової допомоги від Євросоюзу.
Exactly where the Spanish situation is going to end, because as we saw in the case of Ireland, once you start to work with on the surface at the state of the banks and the impact it's going to have on the rest of the economy, you then start.
Невідомо, чим завершиться ситуація з Іспанією. Очевидно лише, що країна не в змозі впоратися зі своїми проблемами самотужки, тому уряд Іспанії потребуватиме фінансової підтримки Єврозони.
Фактор ейфорії не спрацював. Британський консорціум підприємств роздрібної торгівлі заявляє, Лондонська олімпіада у невеликих крамницях спричинила падіння продажів. Попитом користувалися хіба напої та наїдки, каже гендиректор консорціуму Стів Робертсон. Чому так, з'ясовував Руслан Шаріпов.
Під час літньої олімпіади в Лондоні гості та жителі Великої Британії настільки захопилися іграми, що їх мало хвилював шопінг. У серпні продажі в британських крамницях скоротилися на 0,4% у порівнянні з минулим роком. Падіння попиту на товари відчули у першу чергу інтернет-магазини.
To 20% growth every month for several years.
Продажі через інтернет останнім часом показували ріст на 15-20%.
August turned in a very miserable under 5% growth.
У серпні ріст становив усього 5%. Люди повністю переключилися на Олімпійські ігри.
So clearly we are seeing that everyone's absolutely transfixed by those games.
Шопінг їх майже зовсім не хвилював. Падіння зачепило переважно невеличкі крамниці Британії. Підвищеним попитом користувалися лише продукти харчування і напої. У той час, як продажі інших товарів різко впали. Це змусило ретейлерів знизити ціни.
Retailers cannot expect strong growth.
Продавцям не варто сподіватися на суттєвий ріст економічних показників у найближчий період.
Seen how retailers responded. They've cut prices.
Тож зниження цін – логічний крок.
Now, cutting prices
Для покупців це гарні новини.
means margin.
Якщо знижки подіють і продажі покажуть ріст, це стане гарною новиною і для ретейлерів, і для британського уряду. Останнім часом він намагається стимулювати вітчизняну економіку, яка зараз переживає не найкращі часи. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
Шукайте жінку. Компанії Євросоюзу, акції яких котируються на фондових біржах, мають 8 років, щоб збільшити кількість жінок серед свого керівництва до 40%. У іншому разі їх позбавлятимуть державних контрактів. Відповідний закон, що його розробила Єврокомісія, надійде на затвердження країн ЄС уже у жовтні, повідомляє Financial Times. Сьогодні ради директорів провідних європейських компаній можуть похвалитися хіба 14% свого жіночого представництва. Правило 40% вже ввели у своє законодавство Франція, Італія, Іспанія і Нідерланди. Час – це гроші, тож тим, хто працює навіть у дорозі, автосервіси пропонують переобладнати автівку на мобільний офіс, де і за комп'ютером посидіти можна, і за необхідності навіть зібрати невеличку конференцію. Можливості сучасного мобільного офісу обмежує хіба що розмір авто. Як створюють кабінети на колесах, хто їх для себе замовляє і скільки це коштує, дізнавався Євген Онопрієнко.
Ось цей мікроавтобус лічені дні на підйомнику. Власник автомобіля про те, яким буде його автоофіс після тюнінгу, поки лише здогадується.
Осуществляется монтаж пневмоподвески комплекта, а также разборка салона под переоборудование.
Саме від Святослава залежить, чи сподобається замовнику нове робоче місце на колесах. Його фірма переобладнує салони мікроавтобусів в автоофіси вже 4 роки. Поки жоден клієнт з претензіями не звертався. Хоча працювати доводиться з людьми вибагливими, бізнесменами та навіть політиками.
Также мы получаем заказы от компаний, которые создают такие условия для своего топ-менеджмента. То есть это в основном прозападные компании, компании с западными инвестициями, которые работают в Украине.
Нова обшивка, штори, можливість працювати на комп'ютері. Найпростіший офіс буде готовий за 2-3 тижні та обійдеться замовнику в 1000 доларів. Ціна зростає залежно від забаганок клієнта, іноді сягаючи вартості самої машини.
Редко, но заказывают и кофеварки, и чайники, и были случаи, когда мы устанавливали даже умывальники. Очень часто хотят небо в алмазах либо звездное небо. Это возможно, мы часто это делали. Больше это, конечно, напоминает лимузины американского производства, но, опять-таки, нужно понимать, что это время и деньги.
Втім, частіше за все, ділові люди схиляються до золотої середини щодо ціни і забаганок. Здебільшого офіс замовляють для одного, максимум чотирьох людей. У своєму кабінеті вони можуть працювати за комп'ютером, користуватися інтернетом або ж вести переговори. Водій про секрети не дізнається.
И перегородка устанавливается между водительским и пассажирским салоном, и мы изготавливаем специальную <clears throat> сэндвич-панель, в которую входит и шумоизоляция, и каркас перегородки. В перегородку устанавливаются, например, часы, также такой атрибут офиса, всегда можно следить за временем, и устанавливается, например, телевизор со стеклом.
Зовні дуже гучний та на великих колесах, але це теж мобільний офіс або навіть цілий конференц-зал. В ньому засідання можна проводити навіть там, де танк, здавалося б, не пройде. Частіше за все його й використовують МНСники та силовики.
Этот автомобиль также могут использовать и бизнесмены, поскольку ведь сейчас также возникают ситуации или, так сказать, моменты, когда нужно опять-таки присутствие большого количества руководителей. И вот именно для того, чтобы на той же, предположим, строящемся каком-то объекте, который только закладывается и еще даже не дошло до закладки первого кирпича, вот здесь могут провести в комфортабельных условиях совещания руководители разного уровня.
Комфортабельні умови – це тепла кімната, 10 сидінь для учасників конференції, окреме місце для керівника.
Помимо кресла, рабочее место руководителя включает сейф, Которая имеет отсек и жестко крепится к полу автомобиля. И также имеется тумба, тоже металлическая, изготовлена она из металла, вот, для того, чтобы здесь хранились документы.
За столом можна працювати з будь-якою офісною технікою. Дизельний генератор витримує до 6 годин безперервного навантаження. Аби фото чи відео побачили всі учасники конференції, зображення можна виводити на монітори. Прямо на вході люди можуть залишити верхній одяг. Це якщо засідання проходить у холодну пору року. Тут же сидить секретар. Ось це його стіл, на ньому можна розташувати комп'ютер та будь-яку іншу техніку. Зв'язатися з учасниками конференції секретар може через оцей пристрій. Автоофіс або штаб на колесах українського виробництва. Розробка кримського заводу, зразок нинішнього року. Автомобіль дешевший за зарубіжні аналоги, тому попитом вже користується.
Несколько таких автомобилей нами уже было поставлено в Западную Украину в интересах нефтегазовых компаний, которые работают у нас в стране. Вот.
Попит на автоофіси в Україні дедалі зростає. Все більше салонів пропонують поставити кабінет на колеса. Поряд із традиційними майстри пропонують нові VIP-послуги: офіс під ключ або пакет «Президент». Це коли замовнику навіть автівку не треба купувати. За півроку він отримує офіс на колесах, не схожий на жоден інший. Євген Онопрієнко, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
І за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі упав на 2,9%. Нацбанк на середу курси гривню до американського долара суттєво не змінив, євро додав одну копійку. Зростанням долара майже на 6 копійок закрився сьогодні міжбанк, і євро на міжбанку подорожчав на 8 копійок. Наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій, тож прощаюся ненадовго. Моя електронна адреса ld@businessubg.ua. Заходьте на сторінку каналу в інтернеті, шукайте нас у соцмережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами.